Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні хочу показати вам акційні позиції, акції, які почалися вчора, в четвер. У них є ще такі акції, які починаються в четвер, а наступного четверга змінюються. Одні в понеділок, одні в четвер. Дивіться, яка тут гарненька серветниця з дозатором. Ось така серветниця дерев'яна, коштує 77 гривень з візерунком замість 99. Так вам, гляньте, гарненько виглядає, дуже приємний візерунок. За 77 зараз. Далі зубочистки від Файно і від Фрекен Бок. Від Файно зубочистки 250 штук за ціною 38 гривень. Ага, оце вони від Файно, 250 штук, 38 замість 49 і 44 гривні зубочистки від Фрекен Бок. А ось вони, бачу, такі Фрекен Бок. Також 250 штук, зубочистка Бамбук, 44 ціна. Всього 3 дня буде акція. Сьогодні, завтра і післязавтра. 3 дня, 23, 24, 25. Ось така дошка для піци бамбукова, кругла, за 119 замість 139. На жаль, не написано, скільки в діаметрі. Ну, така величенька. В продуктовому відділі також є акції. Напій кавовий такий 3 в одному Якобс, лате. Ну, в асортименті взагалі написано лате і капучино, всі види цього Якобса 3 в одному по 6. Замість 7 ціна. Гарна позиція тут в продуктовому відділі по акції. Ось таке напій молочний з кавою Якобс, айспрессо латте в жестяній банці 250 мл за 49 гривень. Треба в холодильник поставити, і коли він холодний, дуже смачний. Замість 63 за 250 мл. 22% знижки, по 6 гривень тут в асортименті. Напій кавовий 3 в одному є капучино, є латте. Ну, написано в асортименті, бачу тільки, ні, є навіть Бейліс, дивіться, ось такий Бейліс, Якобс, капучино Бейліс, 6 гривень замість 7 гривень. Зараз подивимося, чи насправді от цей коштує, може він туди просто... Ні, це 14 з Бейлісом коштує, ще й подумала, ну хтось закинув. Ось ці тільки лате і капучино. Далі, з 22-го водичка всього за 8 гривень. Також це дуже дешево, 500 мл. В асортименті є газована, є негазована, два океани. 8 замість 9. І сік ось такий капрісон. Капрісон, є ананас, є мультифрукт, є полуничка з бананом. По 200 мл, 21 гривня. Тут трубочка, да, ззаду є трубочка. І ще якийсь сік я бачила. О, є такий сік чудо-чадо. Тут також 200 мл. Мені здається, така упаковка все-таки зручніша. Яблуко, ягода, ну різні також.
За 13 замість 15 з трубочкою ззаду. Тут знижки на чай нам, дивлюсь, його прям розбирають. Чай люди п'ють. Хоч і тепліє, такий є Earl Grey 40 плюс 5 пакетів. А так нормально, за 45 пакетів 33 ціна замість 52. Треба й собі брати. Ой, 1001 ніч. Гляньте, 45 пакетів, 33 гривні. Ну, оце класна акція. Тут вже не така акція класна, 25 пакетів. Це шампанське, да, шампанський момент шампанського 38. Ну, тут невеличка знижка за 25 пакетів. Тут по 37, гарна ціна, дійсно гарна. Суміш для молочного коктейлю оця від Монік зі смаком полуниці, хоча написано в асортименті. Зараз гляну, може є асортимент. 14 всього замість 17. За 25 грам получається одна порція 400 мл молочного коктейлю. Може тут ще щось є? Так, ні, це полуниця. Все. Тут саме полуниця. В нашій Аврорі, може, в вашій щось інше буде. Міленіум ось такі шоколадочки, вони йдуть по 100 грам, є з лісовим горіхом, є Golden Nut в асортименті, є з мигдалем та родзинками по 59 за 100 грам замість 77. Ага, Артемон знову цей Артемон. Печиво цукрове від Конті з арахісом та смаком шоколаду 62 гривні за 270 грам. Міленіум ось такий пористий по акції, батончики Міленіум по 15 замість 18. Кислота лимонна від Додай. Харчова 90 грам, 12 замість 14. Сухарі паніровочні 10 замість 11, тут 200 грам в цих сухарях. Також є декілька позицій. Вермішель по акції, рева, локшина 85 грам за 22 гривні. Саме рева. Різні смаки, і курка, і яловичина. З 22 акція на таку ще вірмішель. О, мівіна. Ого, гляньте, замість 16 10 гривень. Оце для мівіни гарна ціна. Мені здається, що мівіна все-таки найкраща серед цих. Ну, мені так здається, 10 гривень за 60 грам. Тут велика знижка 18% від Еко лимонний цукор 20 грам, всього 9 замість 11. Бренд називається Еко. Також з 22 по 28 сіль кам'яна, кілограм за 12 замість 14. Ой, Прінглси. Мені здається, немає таких людей, які не люблять Прінглси. Я дуже люблю. Смачні. З паприкою та з зеленню. Сметана цибуля по 109 гривень, 28% знижка. В оцій упаковочці йде 165 грам. Тут два види. Зазвичай по одному виду я бачу в Аврорах. Тут аж два види є.
Ще такі напої з'явились, лате з ароматом вишні в шоколаді. Мені здається, що це робить львівська ось ця кава, у них також там з вишнею є. І з ароматом фісташки 11 гривень, 35 грам. Тут розібрали напій капучино смакуй, ірландський віскі. Бачите, немає. І по 7 гривень ось такі Нескафе 3 в одному. Турбо і крема. Ой, які класні новиночки прийшли. Це соковитискач з ручкою. Оце набагато зручніше, по 99 гривень є в такому зеленому кольорі. Можна зразу надавити багато сюди, ну, лимонного чи апельсинового соку. Більш зручно. І ось такий, ну, з жовтенькою кришечкою по 99 гривень. Ємність на 660 мл. Тут такий набір підставок поприходив. Гляньте, які гарні силіконові, під гаряче, скажімо так, набір підставок під гаряче листя. 49 гривень за оці дві штуки. Такі банки для сипучих поприходили зручні. Дивіться, як вони закриваються. Так, от так прям закриваються міцно. Клас. Ось така меншого розміру за 99 гривень коштує. Так, ану закрию її однією рукою. Так, закрию. Гляньте, як все це зручно. 99. І ось така більша, ця, виходить, на літр. І по 1,5 літри 119. Акція на такі ось пакети від Фрекен Бок, називаються пакети-слайдери, стійке дно. Готуй та зберігай пакети і для приготування, і для зберігання. Тут є на 1 літр і на 3 літри. На 1 літр 3 штуки, <laughs> на 3 літри 2 штуки. Коштують оці 5 штук пакетів 29 замість 34. Так, готуй, сникуй, подорожуй, можна, от я і бачила, що якось тревел-блогер подорожував з такими пакетами, що дуже зручно. І зберігай, можна навіть на пляж брати, щоб потім купальник, ну, мокрий сюди, ну, вони так гарно закриваються, зручно. 29 зараз по акції. Далі ще ось така позиція тут по акції покажу. В чоловічому куточку, це чоловічий куточок називається, пістолет для герметики, каркасний сталь за 81 замість 91. А ось дивіться, якась новинка прийшла, набір інструментів. Ого, він такий важкий. Ох. Так, набір інструментів. Давайте подивимось, скільки він коштує. Покажу трішки в чоловічому відділі. Да, 799 гривень. Мітчики, 40 предметів за ціною 799 гривень. І ще ось такі. Також, мабуть, як мітчики вважаються, тільки менше. Гляну зараз.
Самі цікаво, не бачила раніше, мені здається, це новинка. Це 399, тут мітчики плюс 21 предмет. Ага. Дві такі позиції. Тут такий засіб, ну, діхлофос <laughs> експрес 600 мл від комах та мух. Знищує всіх комах, повзаючих та літаючих. Без запаху, до речі, 600 мл за 152 гривні від Експерт. Структор тут 8 плюс років, 204, ну, цих пазла, коштує 680 замість 799. Начебто 15% знижки, а економія виходить більше, ніж 100 гривень. Може, хтось хотів чи на подарунок Лего такий, ну, купити, то от є нагода. 680 зараз коштує. Універсальні з перфорацією в рулоні 30 штук, 30 штук 77 гривень по акції замість 99. Отут 30 штук в цьому рулончику. В чорному кольорі. Добра господарочка, 25% знижка. І така невеличка знижка на такі серветки вологі для догляду за унітазом. Порфікс. Тут 60 їх штук. З клапаном упаковка 57 гривень коштує. Ще такі щітки прийшли, набір щіток ручних. Гляньте, які цікаві. 249 гривень. Так, і на такі підставочці йдуть. Оця, ой, які цікаві щіточки. Получається за 249 гривень ціна. Тут знижка 39%. Набір мила Дуро в такої упаковочці 1+1, мінерали та крем за 72 замість 118. А такий набір в асортименті 4 штучки чомусь дорожче. 109 коштує. Далі з 22 також акція на оцей шик. Мило дитяче, тверде, дігтярне. Дігтярне за 22 замість 20. Також всього 3 дні акція 23, 24, 25. Ось такий величезний рушник від Софії, 100% целюлоза, 115 метрів, загальна довжина 500 відривів, двохшаровий, 177 замість 219. Також 3 дні ось такі серветочки від Silk. Вони, до речі, йдуть з різними такими як малюночками квітковими. 35 гривень, тут 150 штук в цій коробочці, вони йдуть двохшарові, за 35 замість 44. А тут ще така прям <laughs> аптека ціла, я навіть не бачила, дієтичні добавки, таку біотин продають, 49 гривень, гліцин 49, седавіл 69 за 30 капсул. Органайзер, гляньте, для таблеток, який цікавий. Тут на 7 днів якось, да, розписано. Коштує він 69, термометр медичний за 119, є тести на вагітність по 19 всього гривень, пластир від мозолів та бородавок 29. Це у нас контейнер для забору сечі 7 гривень. Тут по 24 такі набори пластирів, вата по 14,50 грам і вата 100 грам по 27 гривень.
Ну, це було раніше рідкий пластир. 50 мл 39, хлорексидін 27, перекись водню 27, розчин 34, розчин віола, перекись водню по 200 мл по 34, засіб для рук антисептичний 24, маленький 35, і ось отакий з ароматом лотосу 29 гривень для рук, антисептик, ось такі електронні, автоматичні, це що таке? А, тут все можна виміряти. Так, давлення, да, для всього. Це у нас виходить тонометр. А, це тонометр за 490 гривень. І ще такий тонометр 399 гривень. І небулайзер за 199 гривень. Обійшла всю Аврору, начебто всі акції знайшла, показала. Гляньте, що тут поприїжджало. Зараз, мабуть, будуть ставити цінник. Дуже гарні фігурки. <laughs> І новинки також вам показала. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. В якій саме Аврорі я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Всім пока. Чудові новинки викладають по 349 гривень. Фігура садова, декоративна жабка йога. Жабка йога. Тут три цих жабки йоги. Дивіться, які вони гарні. <laughs> Ой, дуже гарні. Мені прям вони сподобались. Ще акція на ось цю іграшку, символ свободи, сувенірна модель шаблі гетьмана Мазепи. Вона йде з написом і коштує зараз 149 замість 199. А, це всього один день. Може, встигнете ще сьогодні купити. Відділ побутової хімії, така велика сарма, 900 мл за 84 гривні в асортименті. Далі з 22 по 28 фері 115 гривень, 900 мл чайне дерево, фері літр в асортименті, є яблуко, є лимон за 119 гривень і фері 1,5 літра за 169 гривень. Далі Galax іде 950 грам, 82 гривні. І тут фері меншого розміру по 500 мл 69 гривень. Це те, що по 28 акції показую. І такі маленькі не показую знижки, бо дуже багато. Гала аквапудра 300 грам за 39 гривень, Тайт аквапудра 300 грам 39 гривень і Аріель 300 грам за 49. І тут персіл найдорожчий, аж 54 замість 69. Так, ці акції це старі, а ось така порошок для прання Персіл 1,2 за 188.
Більша знижка на лоск 26%, 2,4 кг 258 і тайт 2,1 кг 249. Великий такий 4,5 кг лоск, 40% знижка, до речі. Ось оце арома, ефективне прання, ароматерапія 449 гривень за 4,5 кг. Для прання Wash Free, тепер що, з ароматом кавуна, я так розумію, да. 400, 4 кг 100 грам за 169. Ну, це прям супер ціна. Доместос зараз по акції за 107 є так, хвойна свіжість і цитрус, це за літр ціна. І велі. Ну, поруч з Доместосом стоїть щось схоже, 39 цього ціна, хвоя. І тут їжак. Їжак активний гель Океан 39 750 мл і з ароматом цитруса також 39. Фісташки зразу собі візьму. Так, 39, 20% знижка всього 3 дні на оці фісташечки. Місо 40 грам, ну нічого, <laughs> поласувати мені достатньо. 39 гривень упаковочка. На цьому я буду з вами прощатися, піду ще собі візьму мівіну, просто в захваті від оцих жаб. Ну такі ж уже гарні, це тільки-тільки вони прийшли. Ще й навіть не поставили на полички. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І в якій саме Аврорі я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Всім пока!